Славба Рарогу, який вогонь віри у душі наші зносить, соколу світлосяйному, батьку нашому життєдайному, вогнем віри землі наші осяює, знак якого гербом нашим є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного, Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість дарує нам. Прийди, Рарог, прийди, сокіл світлосяйний, батько наш життєдайний. Рарог, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю незбагненною, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого, бо осяйний нині шлях наш тепер, світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Кличу силу рода Всевишнього, батько Рарог, прийди, прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри віди православної на землі слов'янські, у роди православні. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних, хай вогонь цей через очі людей православних землі слов'янські осяє, тим лад сотворяючи, рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, Рароже, слава Рарогу, слава. Прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили у світлі, діяли, образи світлі життя праведного творили, лад навколо себе сотворяючи і предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний з осварги синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри віди православної на крилах своїх приніс, землі слов'янські й душі наші осяючи. Слава Рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертви наші, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу. Сьогодні жертву тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, що з нами повсякчас перебував, душі наші зігріваючи. Прийми, Боже, прийми, Рароже. Слава Рарогу, слава. Слава Рарогу, слава. Пожертва прямує назустріч сонцю. Прийми, Рарог, прийми світлі дари.
Слава Рарогу, який вогонь віри в душах розпалює. Сходиш ти з осварги синьої світло Боже у серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віди православної у серцях людей, родів слов'янських. Хай кожна душа слов'янська світлом твоїм осяється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велична незбагненна, у тобі світло праве яве та наве суще, бо ти є все перемагаючий дух віри віди правої. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться, людьми світлими, людьми праведними, людьми добрими, людьми благородними, лад сотворяючи, бачимо, як людей багато, багато, багато до любомудрія світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо коло великі, що руки до сварги здійняли, великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, кола великій радості повні, славами тисячоголосими, до предків помисли посилають, рід слов'янський утверджують, богів прави славлячи. І як, як бачимо, такі є однині назавжди од віку й до віку. Слава Рарогу, слава! Тож прибудь з нами, батько Рарожий, вдень і вночі, і в праці, і на відпочинку, у дорозі і вдома, наповнюй світлом своїм віри праведної життя наші, роди наші, землі наші. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Рарогу, слава! Ладе всевічний, Боже родів і народів слов'янських, все тобі проказували слави князі та керманичі наші, все ти давав їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, Ладе, прийди в роди та на землі наші. Най безлад та розбрат згорять гоним і семарглом крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя, роди і землі наші. Слава ладу, слава рідним богам!
Славмо Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слов'янські примножує душі наші врівноважує. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибин не бачили, бачили й чули. Батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слов'янський укріплювали. Бережи рід слов'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треби палимо до суриці кличемо. Слава Велесу, слава! Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди, без тебе у темряві перебували, стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших, допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава Світовиду, слава! Слава! Ну, що ж, дорогенькі мої, ось бачимо вже і січень місяць до свого заходу прямує. Тож, відаємо, що вже і стрітення скоро будемо зустрічати. Перуницю, жінку Перунову, прославляти. І Велеса батька знову ж таки свято святкувати. Скоро вже скоро. Ну, а поки що, давайте ще раз усім серцем привітаємо усіх, хто в січні народився. Всіх з днем народження в січні, хто народився, вітаємо. У богів рідних для них щастя і радості бажаємо. Хай всім вам щастя і радість в життях ваших палає, хай втіхою, веселістю, радістю кожна мить життя вашого наповняється, хай ряснотою благополуч життя ваше наповняється, хай родини ваші процвітають, здоров'я й сили в тілах прибувають, мудрість і знання ваші примножуються. Хай буде так. Ще раз вас всіх з днем народження. Ну, а від мене чекайте подарунків теж. Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні Русі!